Доброго дня. Заїхав до Ігоря, будемо їхати копати. Бачимо, він вже щось познаходив. Якісь монітоси, зараз на другу камеру ближче зазнімемо. І попрям десь ми в ліс копати клад. Короче, зараз заснімемо, що це він познаходив тут X-Finder. Так, а це у нас п'ятнадцять копійочок він знайшов. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Такий сохранчик дуже непоганий. Да. Тоді, що це у нас двушечка? тридцять шостий. З садничком. І неізвісна монетосина. Ладно, прям копати. Клад. Виїхали вже в ліс. Ігор вже щось знайшов. Я навіть прилад не встиг вімкнути. Це у нас пуговичка. Совдеп.
Совдепія, да, воєнна гімнастерочна.
Совдепія. Ну, все рівно знахідка. Беремо ось такий лісочок. Ось там наш автомобіль. Прям далі. Так, Ігор знайшов ще один гузичок, а в мене вже щось цікавіше. О, ось у нього другий. Зараз поближче знімлю телефон.
А, це лісника, кокарда лісника.
Ось кокарда. Зараз я знімлю поближче, ближчим ракурсом. Цікаво.
Походу, находка кокарда.
Так, ось ближчий ракурс. Ось така кокардочка. А це Ігоря два гузичка. Ну, беремо, ну, знахідки є якісь. Правда, совдеп, але все рівно хоч щось випадає вже цікаве. Ось така кокарда. Підемо далі. Красива кокарда. Йдемо далі. Шукати клад. Ігор вже побіг. Бачите яму яка? Це колись тут знайшли були золоту монетку <laughs> і перекопали аж до три метри вниз. Зараз я зійду. Вон Ігор докопує ще якийсь сигнал, не знаю, щось там в нього якесь залізо чи що вже там, глибина. Ось така. Ну це жарти, звісно, ніхто тут монетки не знаходив, але якась ямка, в ямці якісь сигналіті. Якщо не буде цікавий сигнал, то ми не будемо знімати. Така непогана ямка. Незрозуміло, що тут було. Вон там вже глибина досить така серйозна, да?
Щось він знайшов тут цікаве. Якщо буде таке цікаве щось, і що можна зняти, то ми знімемо.
Миска просто.
Блин, щоб ви розуміли, яка ямка. Он. Скільки тут, я не знаю. Ну все ж іменно там якась є цікава штука, як наче патіна.
Пів метра.
Зараз будемо якось це все доставати. Не знаю, чи видно, чи ні. Бо на GoPro може і не бути видно.
Та не царапайте його спокійно.
Вон видно, як наче патіна синя прям. Попробуй рукою достати. Зараз будемо щось думати. Ну і глибоко тут було воно, сигнал був ідеальний. А що тут? Дізнаємося. Потім вімкнусь. А може зараз подивимося. О, вона шевелиться, кстати.
Та воно тут шевелиться, тільки воно.
Зараз ми розкопаємо, потім знімемо.
Хрен я знаю, куди воно туди йде.
Коротше, ніяк не можемо докопати.
Е, блядь.
Не зрозуміло, що там. Ну цікаво, да, Ігор?
Та да, щось інтересне. Я думаю, що це або велик, або моцик якийсь, блядь.
Блін, німецький мотоцикл зараз викопаємо. Стоп, дивіться, а ну-ка, я не знаю, видно вам, не видно? Як наче кольорове щось.
Хрен я знаю, що це.
Там як наче патіна або краска. Блін. сто відсотків німецький, німецький цей.
Ну, да, і німець верх ногами, блядь.
<laughs> І німець вверх ногами тут. Блін, німецький самоліт. А ні, вже дивіться, вже підкопали. Блін, це сто відсотків щиток від якоїсь якоїсь старої техніки. Бо глибина.
Ну, в цих лісах шосту дванадцяту армію розбили наші німці. Так що тут, в принципі, може бути, що хочеш.
Може випасти. Ну така ямка, що тут ніхто не копав. Ну і сигнал глибокий.
Вони в зелені брами їх почали дубасити, а тут добивали остатки.
Угу. Не знаю, вже і глибина прилічна. Воно шевелиться все. Що, будемо далі розкопувати, може звідси?
Та розкопаємо вже, достанемо, що як.
Ні, звідси може почати розкопувати зверху. Так, ладно, давайте я буду допомагати Ігорю, а то йому одному важко це все.
Кладом не поділиться, да.
А то кладом не поділиться. <laughs> Коротше, розкопали вже таку яму. Ніяк не можемо достати клад, а вон там якийсь тунель.
Так, не, барсука була.
Тунель до кладів. Тут щось цікаве. Будемо далі розкопувати. Ми трішки приморилися. Сипанув, глибина не, непогана.
Ну, пів метра не менше.
З пів метра точно є. Сигнал був класний, так? Да?
Да.
Кольоровим било. Ну, блін, щось глибоко. Воно звідти йде отак полукругом і ще тут аж в цю сторону.
Ну, бля, я не знаю, похоже на щиток від мотоцикла.
Може щиток від мотоцикла, може там ще якісь детальки є.
Побачив.
Ну, військовий Другої світової. Щось цікаве. Ми вже на перекур, бо трішки, блін, приморилися викопувати цю штукенцію. Тут, блін. Ще ще німця викопаємо тут. Ще буде весело тоді. В наших лісах все може бути. Вон вже видно там щиток той чи що то. Ну ми так думаємо, що ще. Ні, воно щось кругле, дуже сильно.
Ну, кругле, бля.
Може там казанок з монетами.
З римськими ауреусами.
Щось я дивлюсь, GoPro трошки неправильно налаштував, наче як засвічує руки трішки, трішки білого багато. Потрібно буде коригувати. Не йде. Коротше, а тут у нас облом. Це відро. Це відро. Прикопуємо ямку назад, йдемо нормальні знахідки шукати. Ну глибина, блін, звісно. Жесть. Фух, прикопуємо. Сигнал був класний. Ось такий сигнал, блін. Офігеть. Ну йдемо далі. Так, наче трішки налаштування зробив на GoPro, так що буде, не буде засвічувати.
Та моя прибігає, блядь. А я щось проснувся, поняв, серце вилітає, блядь.
Ладно, підемо. Там мій прилад, йдемо далі.
Говорю, що таке, що за хуйня? Чи пристрілив проснувся?
Кладуху знаходити. Так, а це вже сигнальчик схожий дуже на мідь. Зараз будемо вико... А, показати сигнал, да. Ігор теж хоче знімати. Зараз.
Чистейший пока.
Дві сторони. Давай вже прямо в прямому ефірі. Чи не в прямому, ну не будемо паузу ставити, викопаємо, попробуємо. А, диви, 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 прям зверху, блін.
А він зверху лежить.
Ще хрен хто повірить. Це не ти викинув мені?
Да, спеціально, блядь, з гнилого.
<laughs> Блін, а я ще й думаю, сигнал такий ідеальний, прям зверху, зверху, блін, клас. Перша монетосина. Зараз я ще заснімлю більш детально. Блін, прикольно.
Хто це у нас?
Це капуста двушка. Двушечка капуста. Блін, та ти прям зверху, зараз я ще перевірю тут. Ну, блін, як вона зверху лежала, це мені не зрозуміло.
Та ні.
Ти знаходив зверху монетоси, прям щоб так, як тут?
Ні, находив, у нас там на це, ранні совєти на мусорки просто під, просто під листям лежали.
Ні, це в мене перший раз, щоб прям аж так дуже. Ну, щоб в лісі. На городах я знаходив, а в лісі, ну, перший раз, щоб так зверху.
Просто під листям лежали на мусорки, там ранні совєти.
Зараз знімемо поближче.
Щось є та, такі місця є, от, бля, що іменно монети, блядь, витягують.
Ось така монетосина. Це що це у нас дві копійки.
Дві копієчки. Потрібно ще мити. Якщо помию, якщо буде нормальний стан, то десь зверху отут. Отут, отак. Або отут. Вставлю. Ну, беремо. Все, все рівно знахідка непогана. Блин, ну супер. Я в лісі перший раз знаходжу, щоб прям зверху. Я думаю, сигнал такий ідеальний. Супер, ще ще перевірю тут. Так, щось тут Ігор вже понаходив. Коротше, знахідок поки нема нормальних. Всякий шмурдяк випадає, зато грибочки є.
Грибочки на все.
А це що за грибочки? Порядовки називаються, да? І грибочок. Теж знахідка, як не крути. Що, йдемо? Тут. А он ще один грибочок.
Бачиш?
Коротше, треба було і мені пакет брати, чувствую. Ну нічого, йдемо далі.
Це вже старий.
Так, Ігор знайшов таку штукенцію кольорову. І он, там цілий пакет в нього грибів вже є. Поки крутимося, шукаємо тут ліс збитий, перебитий. Все одно якісь знак, знахідки якісь випадають. Хоч якісь. Он мій там прилад. У мене там шмурдяк тільки випадає, нічого цікавого. В Ігоря ще там і грибочки в пакетик. Або з собою теж брати пакет і збирати гриби. Так. Тільки відійшов Ігор, он там знайшов ту штуку, що я показував. І каже, вже монітос в нього випав. І що за монітос?
Хрен його знає, надо десь.
Копієчка.
Угу.
Копієчка.
Копійка чи пів.
Олександр Другий. Ну тут вона потрібно чистити. Блін, ну сохранчик буде непоганий. Зараз я ще заснімлю поближче копієчку. Подивимось. Ось така копієчка. Потрібно чистити, я думаю, буде досить гарна монітосина. Тут все видно вон. Буде, буде видно. Блін, з такої ямки. Все, йдемо далі. Копати клад. Поки знахідок нема, зазніму красоту. Дивіться, як красиво. Вон там грибочки, тут. Такий пеньочок, зараз попробую відійти. Тут стабілізація не включена, то можливо не дуже буде така краса. Знахідки шукаємо, випадає всякий шмурдяк, пробки, відводки. Всяке таке нецікаве, не було що зняти. І вон скільки грибочків. Красота.
Коротше, було важко. Було важко з цією пуговичкою, вона тут падала то туди, то сюди. Коротше, випала пуговичка. Не знаю. Поки, поки на ній видно щось, ну дуже погано. Мідна пуговка з вушком. Царьки. Беремо. Беремо. Якщо буде цікаво, там щось, якийсь рисуночок чи ще щось, тоді знімемо. Як відмию. Якщо не буде цікаво, то не зніму. Ось так. Ігор він бігає теж сигнали. Наперсток знайшов, да? Кусок од наперстка. І все. Ну, йдемо ще шукати. Можливо, щось випаде. Так, в Ігоря ще така штука випала, але ми її не беремо. Це від часів. Скоріш за все. Вон тут шість, п'ять, чотири, сім, вісім і пішло. А ми вже двигаємося до машини, знахідок нема. Якщо, якщо щось випаде, то знімемо. На цьому все. Будемо їхати додому. Більше знахідок цікавих не було. Шмурдяк випадав. Ну, пробіглися. Підписуйтесь на канал, пишіть лайки, клацайте ці лайки, коментарі пишіть. Всім всього найкращого. А ми їдемо додому.